Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про те, що Верховний суд в нас прийняв до свого провадження і відкрив провадження по дуже важливій справі, спірній справі. На сьогоднішній день одне з найспірніших питань і одне з найболючіших питань, яке бентежить моїх підписників, моїх клієнтів, дуже багато звернень, це граничний вік перебування в запасі. Нагадаю, що він був сорок років до дві тисячі чотирнадцятого року, потім в березні дві тисячі чотирнадцятого року його підняли вже до там, п'ятдесяти років, і згодом через три-чотири місяці його підняли там в липні, якщо не помиляюсь, дві тисячі чотирнадцятого року до шістдесяти років. Все більше він не змінювався. І це питання в нас породжує до сих пір дуже багато спорів. І от Верховний суд в нас відкрив провадження з питання розгляду одного з таких спорів. Зараз в цьому відео розповім, чому це важливо, що це взагалі за історія. Кому цікаво, послухайте, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Є ще телеграм в мене канал, і зараз я розповім, що це така за важлива справа Верховного суду. Я раніше вже робив огляди щодо цієї тематики, в мене є декілька відео, залишу посилання тут, обов'язково подивіться. І всі, хто підписаний на мій канал, всім відомо, що є в нас рішення Верховного суду з цих питань, ще ухвалене в дві тисячі двадцятому році. Зараз я скажу, це сімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року ухвалювалася ця постанова Верховного суду у справі вісімсот двадцять дріб тридцять один тринадцять дріб сімнадцять. І там Верховний суд зазначив, що людина не права. Тобто людина позивалась також до Т Ц К, вона була виключена з військового обліку за граничним віком перебування в запасі сорок років на той час. Потім її поставили на облік, вона з цим не погодилась і звернулась до суду з посиланням на те, що є стаття п'ятдесят восьма Конституції і зворотньої дії в часі в нас закон немає. І суд в нас розписав, що в даному випадку людина може бути поновлена на обліку. Потім в нас з'явилось ще одне рішення, ще одна постанова вже апеляційного суду, до Верховного суду вона не дійшла, де суд став на сторону людини і зазначив, що відповідно тієї ж статті п'ятдесят восьмої Конституції закон зворотньої дії в часі немає, тому людина не може бути поновлена на обліку. Залишу тут посилання, також відеорозбір цієї ситуації робив. І вже з'явилась актуальна судова практика, нова в нас дві тисячі четвертого року, постанова апеляційного суду. Людина також позивалась, зараз я трошки розповім цю історію. І ця постанова була не на користь людини апеляційного суду. І тут було питання, чи прийме Верховний суд до розгляду в своє провадження, чи відкриє він провадження за касаційною скаргою. І зараз я розповім, як воно все відбулося.
По-перше, щодо самої історії. У вісімдесятому році військовозобов'язаного було прийнято на військовий облік військовозобов'язаних у зв'язку з закінченням проходження військової служби. У дві тисячі дев'ятому році позивач досяг сорокарічного віку. Відповідно до відмітки облікової картці до військового квитка, позивач у дві тисячі дев'ятому році був виключений з військового обліку по досягненню граничного віку перебування в запасі. З урахуванням того, що відповідно до пункту четвертого частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції дві тисячі дев'ятого року виключення з військового обліку у районних військових комісаріатах, наразі це у нас ер те це ка, підлягають громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі. При цьому, згідно з частиною другою статті двадцять вісім Закону про військовий обов'язок і військову службу, знову ж таки в редакції дві тисячі дев'ятого році, граничний вік перебування в запасі військовозобов'язаних, які перебувають в запасі та мають військове звання, складав сорок років. Це вже всім відомо. У дві тисячі двадцять третьому році позивач звернувся до Т Ц К з заявою, в якій зазначив, що відповідно до частини другої статті двадцять вісім про військовий обов'язок і військову службу в редакції станом на дві тисячі дев'ятий рік граничний вік перебування в запасі складав сорок років, тому після досягнення у дві тисячі дев'ятому році сорока років він звернувся до військового комісаріату задля виключення його з військового обліку та зазначення про це у військовому квитку. Однак у військовому комісаріаті його було повідомлено про те, що хоч і у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі він виключений з військового обліку, проте зазначення про це у військовому квитку не передбачено законом. В подальшому законами одинадцять шістдесят дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення проведення мобілізації до статті двадцять восьмої Закону України про військовий обов'язок і військову службу було внесення зміни, згідно з якими з двадцять сьомого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року граничний вік перебування в запасі для військовослужбовців збільшено з сорока до п'ятдесяти років, а з двадцять другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого з п'ятдесяти до шістдесяти років. Працівники Т Ц К позивачу вручили під особистий підпис повісткою, якою було зобов'язано з'явитись до військового комісаріату. Під час відвідування Т Ц К працівники повідомили позивача про те, що він з військового обліку не виключений та має пройти військово-лікарську комісію. Звісно, він з цим не погодився, звернувся до суду. І ось що суди зазначали. Рішенням Дніпропетровського окружного адміністративного суду, яке підтримав і третій апеляційний адмінсуд, у задоволенні позову було відмовлено. Суд зазначив наступне. З набранням чинності змінами до частини другої статті двадцять вісім Закону про військову службу позивач є таким, що підпадає під дію цього закону і вважається військовозобов'язаним як особа, яка ще не досягла передбаченого цим законом граничного віку перебування в запасі військовозобов'язаних другого розряду. Таким чином, у зв'язку з продовженням граничного віку перебування в запасі позивача автоматично поновлено, незалежно від того, чи перебував він на військовому обліку, оскільки позивач не досягнув шістдесятирічного віку, тобто повинен згідно з чинним законодавством перебувати на військовому обліку військовозобов'язаних. Суд сказав, що у зв'язку з внесенням змін до закону двадцять два тридцять два підвищено граничний вік перебування військовозобов'язаних в запасі. Метою таких змін було розширення кола осіб, щодо яких діє військовий обов'язок і які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для доукомплектування Збройних сил України.
Від час Від часу опублікування набрання чинності змін до цього закону він поширює свою дію наперед на всій території України і розповсюджується на усіх осіб, що не досягли граничного віку перебування в запасі. Відтак, доводи позивача в частині порушення принципів юридичної визначеності та дії законів у часі суд вважає необґрунтованими. Тобто перешагнув, скажімо так, суд на статтю п'ятдесят восьму Конституції України і зазначив, що це все правомірне. Чому дуже важливо те, що суд, Верховний суд відкрив провадження у справи? Тому що саме практика Верховного суду є практикою, яку повинні застосовувати суди першої інстанції. Це закріплено правило, я раніше зазначав в своїх відео, статтею тринадцять закону про судоустрій і статус суддів, де зазначено, що кожен суд повинен враховувати практику саме Верховного суду. Тому дуже було важливо, чи відкриє провадження, чи не відкриє. Людина пробувала це двічі. З першого разу не вийшло. першого липня дві тисячі двадцять четвертого року є ухвала в реєстрі, вона є в доступі, де суд відмовив у відкритті провадження у справі за недостатністю підстав. Зазначу, що це не так просто зробити, відкрите провадження у справі в Верховному суді. Наразі в нас є так звані в народі касаційні фільтри, тобто є відповідні законодавчі зміни, зараз я трошки про них розповім, які не дозволяють всі, апеля-, всі касаційні скарги приймати до розгляду і відкривати провадження, а є відповідні виключення. Які виключення, зараз я зазначу. Отут суд в цій ухвалі від першого липня двадцять четвертого року на них і посилається. За наслідками перевірки касаційної скарги на предмет відповідності вимогам, передбаченим статтями триста двадцять вісім триста тридцять Кодексу адміністративного судочинства, суддею встановлено, що у касаційній скарзі не викладені передбаченими касаційним кодексом, о, точніше, Кодексом адміністративного судочинства підстави для оскарження судових рішень в касаційному порядку. Згідно з частиною першою у нас триста двадцять восьмої Кодексу адмінсудочинства, учасники справи, також особи, які не брали у справі участі, мають право оскаржити в касаційному порядку рішення суду першої інстанції, апеляційної інстанції у випадках. І зазначаються безпосередньо такі випадки. Якщо суд апеляційної інстанції в оскарженому судовому рішенні застосував норму права без урахування висновку щодо застосування норми права у подібних правовідносинах, викладеного у постанові Верховного суду, крім випадків наявності постанови Верховного суду про відступлення від такого висновку. Що це означає? У нас є постанова Верховного суду, в якій зазначено, що людина права, Т Ц К не права. І суд ухвалює першої інстанції або апеляційної інстанції протилежне рішення, тобто він не застосував оцю правову позицію, яка була сформована Верховним судом раніше. І людина, яка буде оскаржувати це рішення з тим, з яким не згодна, вона може брати за основу рішення аналогічне, де суд став на сторону людини і посилатись на нього.
Якщо скаржник, це перша в нас підстава, да, щоб суд відкрив провадження. Друга підстава, якщо скаржник вмотивовано обґрунтував необхідність відступлення від висновку щодо застосування норми права у подібних правовідносинах, викладено в постанові Верховного суду та застосовано судом апеляційної інстанції в оскарженому судовому рішенні. Тобто така ж сама ситуація, є в нас судове рішення на користь людини, суд в нас ухвалив рішення, яке не на користь людини, і, точніше, є в нас рішення Верховного суду не на користь людини, от як в нашій ситуації, тобто в двадцятому році ухвалене рішення не на користь людини, і людина в нас посилається наразі і каже, обґрунтовано каже, що раніше було застосовано неправильно норми права в тій саме постанові. Але тут зазначено, що обґрунтував необхідність відступлення від висновку. Ну, тобто це треба ще обґрунтувати і довести. Не так просто, до речі. Але суд, далі зараз розповім, чому суд все ж таки відкрив касаційне провадження. Не по цій нормі, до речі, не по цій. Якщо відсутній висновок Верховного суду щодо питання застосування норми права у подібних правовідносинах, ну тобто взагалі не сформований висновок Верховного суду. Ніхто не доходив в спірних правовідносинах до Верховного суду ще. Тобто є перша інстанція, є апеляційна інстанція, третьої інстанції ще немає. І четверте, якщо судове рішення оскаржується з підстав, передбачених частинами другої, третьої статті триста п'ятдесят три цього кодексу, там процесуальні порушення. Не в повному складі розглянуто рішення, там без, не викликали належним чином, не повідомили сторін, ще там, ще там дуже багато підстав. Це не дуже цікаво, не буду їх зазначати. Тепер подивимось, чому ж все ж таки суд відкрив провадження у справі. Це дуже цікаво. Так, е, от цією ухвалою від першого липня суд зазначив, що, перевіривши касаційну скаргу позивача, судом встановлено, що її зміст не відповідає вимогам пункту чотири частини другої статті триста тридцять, оскільки ним не обґрунтовано підстави, на які подана касаційна скарга, що перешкоджає вирішенню питання про відкриття касаційного провадження, і повернув. Е, людина не зупинилась, тобто вона звертається знову ж таки повторно до касаційної інстанції, але вже обґрунтовує там свої підстави для звернення і розписує. В цьому випадку людина в нас зверталась і зазначала наступне. У тексті касаційної скарги скаржник посилається на пункт перший частини четвертої статті триста двадцять вісім Кодексу адмінсудочинства та зазначає, що підставою касаційного оскарження судового рішення у цій справі є застосування судами попередніх інстанцій норми права без урахування висновків щодо застосування норми права у подібних правовідносинах. І зазначає декілька рішень Верховного суду. Було дуже цікаво подивитись, що це за рішення. Я їх подивився і Виявляється, що всі ці рішення, на які посилається у нас людина, вони не відносяться до спорів з Т Ц К взагалі, з військкоматами, там, з Т Ц К. Це все рішення щодо, ну, люди судились щодо пенсійного віку. Ну, які там висновки були? Ну, от, наприклад, ми там відкриваємо одне з рішень, дивимося. От висновок. Згідно з пунктом три резолютивна частина зазначеного рішення, застосуванню підлягають стаття тринадцять частина друга статті чотирнадцять пункту Б закону там сімнадцять вісімдесят вісім для осіб, які працювали до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на посадах, визначених в указаних нормах, а саме на пільгових умовах, мають право на пенсію за віком, незалежно від місця останньої роботи, зокрема працівники, зайняті повний робочий день на інших роботах зі шкідливим важким умовам праці за списком виробництва посад і показників, затверджених Кабміном, і за результатами атестації робочих місць після досягнення п'ятдесяти років і при стажі роботи не менше двадцяти років, з них не менше десяти на зазначених роботах. Питання в чому? Аналогічності справ. Ну, як людина посилалась, але суд також не з цих підстав відкрив провадження, до речі, зверну одразу увагу. Е, людина поклала в обґрунтування е, аналогію зі спорами з пенсійним фондом. Ну, дуже багато, до речі, коментарів під моїми відео з цих питань, що е, як це може бути взагалі скасувати закон і знову ж таки відправити всіх е, служити, мобілізувати. Да? Якщо вже людина сорок років досягла в, е, відповідному там віці, там, ну, як тут у дві тисячі дев'ятому році, <clears throat> і діяла норма закону відповідна, то вона не повинна бути поновлена на обліку. Абсолютно логічно. І приводять мені там в коментарях, як приклад, це спори з пенсійним фондом, да, де зазначають, що людина на момент там виходила в, в пенсійний вік, там набула там в відповідному віці, потім пенсійний вік збільшився, і людину повернути вже на роботу не можуть, не мають права. З цим погоджуюсь абсолютно, і тому це питання щодо виключених з обліку за граничним віком перебування в запасі, воно наразі і дуже спірне. І от людина посилалась на декілька рішень, де були висновки саме пов'язані з оцим віком, пенсійним віком і з виходом на пенсію. Да? От тут ще один висновок. З огляду на викладом Велика Палата Верховного Суду, це вже рішення Великої Палати, вважає обґрунтованим висновок суду першої інстанції про те, що вік особи як юридичний факт, стан є триваючою обставиною, що породжує для такої особи юридичні наслідки. Водночас, тринадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року стан позивача як особа, яка досягла шістдесяти п'яти років, не припинився, у зв'язку з чим від цієї дати до спірних правовідносин підлягав застосуванню пункт три один частини сьомої статті двадцять закону п'ятсот сімдесят шість. Більш того, третього вересня дві тисячі двадцятого року Верховна Рада України не звільнила позивача з дня, коли він досяг шістдесятип'ятирічного віку, тобто тридцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Позивач майже рік після досягнення такого віку ще працював на посаді. Тому твердження про надання постанові вісімсот шістдесят п'ять зворотньої ретроактивної дії є безпідставним. Звільнення позивача з посади відбулось з дня набрання чинності постанови, а не з дня досягнення ним шістдесятип'ятирічного віку. Ну, тобто все е, описується стосовно віку і змін в вікових цих межах. Але як такові ці постанови, вони е, не є аналогічними правовідносинами саме в спірних правовідносинах з Т Ц К. Тобто, якщо були б конкретні постанови Верховного суду, але, як ви вже зрозуміли, в нас є лише одна постанова Верховного суду, це двадцятого року, і вона не на користь людини. І чому ж у нас все ж таки відкриває Верховний суд провадження у справі, він зазначає наступне. Також скаржник зазначає, що касаційна скарга стосується питання права, яке має фундаментальне значення для формування єдиної правозастосовчої практики та має виняткове значення для учасника справи, який подає касаційну скаргу. Проаналізувавши доводи касаційної скарги щодо підстав касаційного оскарження, визначених статтею триста двадцять вісім Кодексу адмінсудочинства України, суд дійшов висновку про необхідність відкрити касаційне провадження у цій справі, оскільки вказані скаржником доводи є достатньо обґрунтованими та потребують перевірки. Тобто суд взяв за увагу саме фундаментальне значення для формування єдиної правозастосовчої практики. Тому я вважаю, що це дуже добре, що відкрите таке провадження. Єдине питання, що якщо буде вирішено, це рішення ухвалено буде не на користь людини, я вважаю, що це майже крапка в цих питаннях. І тому, скоріш за все, вже, ну, скажімо так, змінити курс і отримати якесь позитивне рішення в цих питаннях буде практично неможливо, тому що буде два рішення Верховного суду аналогічних в цих питаннях. Ну, подивимось. Я маю надію, що все ж таки Верховний суд розбереться. Що він може зробити? Він може зробити, направити справу на новий розгляд, він може скасувати рішення, він може змінити рішення, він може ухвалити своє рішення. Чекаємо, спостерігаємо за цією справою. До речі, справа номер сто шістдесят дріб двадцять п'ять п'ятсот дріб двадцять три. Посилання на справу я залишу в описанні під цим відео. Дуже-дуже цікаво, спостерігаю. Якщо буде якась інформація, повідомлю спочатку в телеграм-каналі. До речі, підпишіться, там новини виходять швидше. Потім зроблю обов'язково відеоогляд. Задавайте питання, кому щось не зрозуміло. Тема дуже цікава, дуже обширна і дуже багато питань. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.